Уражено Рязанський Н П З та завод з виготовлення корпусів для снарядів. У ніч на шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у ході зменшення спроможностей Збройних сил Російської Федерації, підрозділи Сил оборони України завдали удару по інфраструктурі Рязанського нафтопереробного заводу у Рязанській області Р Ф. Зафіксовано влучання в ціль та ураження установки низькотемпературної ізомеризації. Ступінь збитків уточнюється. Рязанський Н П З з проектною потужністю сімнадцять цілих одна десята мільйона тонн нафти на рік входить до низки найбільших нафтопереробних підприємств Р Ф. Продукує бензини А дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, сто, реактивне пальне, дизель тощо, задіяний у забезпеченні збройних сил російських окупантів. Окрім того, з метою зниження наступальних спроможностей противника було здійснено вогневе ураження Алчевського металургійного комбінату, що на тимчасово окупованій території Луганської області. Підприємства з виготовлення комплектуючих корпусів для снарядів на замовлення Міністерства оборони Р Ф. Зафіксовано влучання та пожежу на об'єкті. Результати і ступінь збитків уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських агресорів, забезпечення пально-мастильними матеріалами та боєприпасами загарбницької армії і змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
During the night of December sixth, twenty twenty-five, as part of efforts to reduce the combat capabilities of the Russian Nazis' armed forces, units of Ukraine's defense forces carried out a strike on the infrastructure of the Ryazan oil refinery in Ryazan region of the so-called Russian Federation. Hits on the target and the destruction of a low-temperature isomerization unit were recorded. The extent of the damage is being clarified. In addition, in order to reduce Russian Nazis' offensive capabilities, a fire strike was carried out on the Alchevsk metallurgical complex in the temporarily occupied territory of Ukrainian Luhansk region, a facility that manufactures components, casings, for shells on order from the Russian Nazis' Ministry of Defense. Hits and a fire at the facility were recorded. The results and degree of damage are being clarified. To be continued. Glory to Ukraine.